Сильний не значить не плаче, сильний не той, хто не падає. Сильний уміє пробачити, причини намагається бачити. І через силу терпіти сильний сам обирає. І той, хто насправді сильний, він інших не ображає. Сильний не стане мірятися силою по-дурному, не кинеться в безглуздя, думатиме головою. Сильний шукає правду і інших не зневажає. І той, хто насправді сильний, ціну силі знає. Сильний він розуміє, що справжня сила не зовні, сила йде зсередини. Сильні люди добрі, такі, що іноді думаєш, вони якісь небесні. Сильно-сильно щирі, сильно-сильно чесні. Сильний сильно любить, сильно допомагає. Сильний більше з себе, ніж з інших, вимагає. Сильний захищає, а не завдає болю. Вміє співчувати і рани лікує любов'ю. Пригадується Голгофа, пригадується страта, пригадуються три хрести, побої сильні, зрада, а ще глузування, оцет, жовч, жереб згадався за одяг. І це ще не все, бо головне, вини не було в нього. Той, кому влада належить вся, він думав не про себе. І вмить, коли знущалась тьма, він думкою був біля тебе. Він міг легіони небесних військ вмить закликати в силі, а він молився, чуєш? Він молився і все пробачає людині. Сильний не той, хто зовні такий, сильний не той, хто не плаче. Якби зрозуміти нам це усім, світ виглядав би інакше.